Сценарії, сценарії. Що за сценарії? Я вообще без...
На Клочківській 119 А працюють без сценарія.
Я вообще не понимаю, що таке сценарії. Да. Ми працюємо Да.
По ходу п'єси. Сьогодні проснулись, можна працювати.
Конечно.
<laughs> Якщо б не проснулись, працювати вже не треба.
А там, вот, бачите, человек ходит там по сценарию, все пишет, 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 да. В общем, це є терасна дошка. Нова інноваційна система з Харкова. Алюмінієва система для терас від фірми КМД.
Ось так треба показувати.
Представлена у Харкові вперше. Вчора був анонс. Виробляється в чотирьох кольорах. Наявність кольорів буде в чотирьох кольорах. Буде на складі, доставка по всій Україні. От бачите, це їхній самий головний чоловік.
Це я.
От. Ну да, от він же ж ходить з таким чемоданчиком. От. І виходить, що це дуже, ну як то сказати, що це дали фору всім остальним производителям терас, тому що це зовсім новий формат.